Театральна діяльність у дошкільному віці – один з найефективніших засобів педагогічного впливу на розвиток особистості дитини. В кожній групі є театралізований куточок, де діти можуть перевтілюватись в улюблених героїв своїх казок. У куточку розміщені різні види театрів: ляльковий театр, настільний театр, пальчиковий, тіньовий, книжка-театр, фланелеграф, настільний, іграшковий та інші. Залучення дітей до театральної діяльності сприяє освоєнню світу, людських почуттів, комунікативних навичок, розвитку здібностей до співпереживання. Використовуючи різні види театрів, вихователі стимулюють дитячу творчість, удосконалюють уміння відтворювати ігрові образи. У віці двох-трьох років малюки жваво цікавляться настільним театром. Їх вражають невеличкі сюжети, показані вихователем. Театральне мистецтво розкриває перед дитиною весь світ засобами мудрої та вічної казки, розкриває творчі здібності особистості, а найголовніше – виховує справжню людину. Тому педагоги нашого закладу вбачають свої завдання в тому, щоб виявити акторські здібності кожного дошкільника і на цьому тлі створити умови для повноцінного розвитку дитини через різні види театру.
Пішов дід на город і посадив там ріпку. Дід ріпку за що взяв? За чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця Варварка за хвостика собачку.
Дітки, послухайте казку, яка називається «Котик і півник». Жив собі котик, та був у нього друг, найсправжній друг, півник.
Зупинилася і питає.
А що тут у вас таке? Про що сперечаєтесь?
І півник золотисте горличко. Мишенятка було тільки знають, що танцюють та співають.
Котиться, котиться колобок, а назустріч йому вовчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю.
Сів зайчик на пеньок та й плаче. Аж раптом біжить вовк та й питає зайчика.
Чого ти, зайчику, плачеш? Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику.
Журавель стук-стук дзьобом по тарілці. Стукав, стукав, а в рот так нічого й не потрапило. А лисичка не дрімала. Язичком всю кашу тарілку швидко злизала і каже.